Навчання в очному форматі. Як це буде? Медіагрупа «ВІДА» продовжує інспектувати готовність освітніх закладів нашого міста до навчального року. Сьогодні, відвідавши Могилів-Подільський технолого-економічний фаховий коледж, ми запевнилися, що студенти готові здобувати освіту, незважаючи на те, що набір на навчання відбувається в умовах воєнного стану.
Вступна кампанія цього року, ви знаєте, що особлива, тому що ми стикнулися з таким складним часом, що наші діти, дев'ятикласники, одинадцятикласники, досить велика їх кількість перетнули кордон за таких складних умов, але ми розпочали і майже вже завершили вступну кампанію на першому етапі, адже ми прийняли вже перший етап дев'ятикласників, наповнили всі групи за планом, тобто прийнято шість груп, це сто тридцять дітей, які вже готові розпочати навчання в очному режимі.
Головною умовою початку навчального процесу є безпека студентів та викладачів у закладі. Це питання вирішено.
По можливості максимальній, все, що ми могли зробити і можемо робити ще на сьогодні, продовжуємо робити для того, щоб забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу.
Одне з найважливіших питань – облаштування укриття. В коледжі воно є і оснащене всім необхідним. Міністерство освіти та науки України рекомендувало закладам освіти проводити навчання по суботам, щоб вчасно освоїти навчальну програму до настання холодів.
Будемо проводити прорахунки і будемо бачити, як ми виконуємо навчальний план. Звичайно, якщо це буде потребувати, то будемо працювати по суботах. Так.
Крок за кроком освітній процес в країні відновлюється. Зважаючи на буремне сьогодення, мусимо навчатись по-новому.
Надіємось на те, що дуже близько наша перемога, дякуючи нашим Збройним силам, які на сьогодні оберігають відмінно наш спокій, забезпечують і безпеку, то надіємося, що все буде Україна і нам не потрібно буде мати такі укриття.